Часто ми боїмося якоїсь відповідальності, тому що пам'ятаємо про те, що це вимагає від мене певної посвяти, це вимагає жертви. Відповідальність – це не про те, хочу я чи не хочу. Коли ти береш відповідальність, це тебе зобов'язує до певних речей. І часто ти вже не дивишся на свої емоційні переживання або на свої обставини. Ти є відповідальна людина, і тому ти маєш бути вірним в тому, над чим ти поставлений. Але в чому є Божий задум? Якщо ти береш відповідальність, то ти зростаєш у цьому, ти стаєш людиною, яка сильна, яка має характер і яка може пройти різні випробування в своєму житті достойно, тому що ти проявляєш певні риси характеру в ті періоди, коли тобі треба дотриматись того слова, яке ти дав, або стояти тоді, коли тобі важко. Це тебе загартовує, і це дає плюси потім, коли тобі є певні періоди, де тобі треба вистояти. Ти вже загартував себе, тому що ти колись сказав Господу так, і ця відповідальність, вона зробила тебе сильнішим. Тому не бійся відповідальності, ставай сильним у Христі. Амінь.